Вітаю, діви! Це ваш таропрогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте подивимося, що вам принесе перший місяць весни, в яких ви будете енергіях, що у вас буде відбуватись на роботі, в фінансах, стосунках. І витягнемо пораду карт обов'язково. Будемо дивитись на двох колодах. Розділимо місяць на три декади, тобто на кожних десять днів у нас буде окремо карта. Нагадую, розклад у нас йде загальний для всіх дів. Кому потрібен персональний розклад, можете мені написати в Дірект. І так, діви, дивимося вашу енергію, початок місяця. І карта імператриці, дуже приємна, позитивна карта. Робота, башня, фінанси, сім пентаклів, стосунки, карта мага. І порада від карт у нас іде королева пентаклів. Ваша карта. Початок місяця, карта імператриці, енергетика така, знаєте, зробити собі щось приємне, купити собі якусь річ, насолодитися якоюсь покупкою, природою, поїхати, можливо, десь відпочити. Тобто у вас будуть якісь такі плани, але тут у нас випадає вежа. Це може говорити нам про те, що ваші плани можуть трохи змінитися. Карта вежа нам говорить про те, що щось станеться неочікуване для вас. Но карта вежа завжди нам говорить про те, що це нам іде на користь, тому що так, як було раніше, вже не може бути, воно вже віджило своє, воно не дає вам рухатися вперед, і ось ця якась неочікувана для вас чи подія, чи якийсь стан у вас речей піде вам на користь. Ви, можливо, будете й самі думати, добре, що так от сталося, що я вже можу рухатися вперед. Це може стосуватися роботи, тому що тут теж випадає карта башні. Це буде говорити нам про якісь неочікувані події, якісь зміни, якісь нововведення, наприклад, вас на роботі можуть вести такі, які вам не дуже сподобаються. Да? І четвірка пентаклів нам буде говорити, що це буде якийсь застой, якась невиплата коштів, якась затримка в роботі, от така якась, знаєте, зупинка, яка вам, ну, не дуже буде подобатися, але, знову ж повторяюся, карта Башні нам завжди говорить про те, що щось руйнується старе і щоб на його місце прийшло нове. Тобто, от така ситуація, яка може бути у вас на початку місяця, буде вас виштовхувати в щось нове, змінити своє життя, тому що вже от воно, час для цього настав. В фінансах у нас сім пентаклів буде говорити про те, що ви очікуєте якогось фінансового результату і е, ви сумніваєтеся, чи правильно ви виклалися, чи нормально ви працювали для того, щоб отримати такий результат. І дев'ять жезлів буде говорити нам про те, що людина стоїть, знаєте, як так, в оборонній позиції, можливо, вам хтось щось буде говорити про те, що ви там мало працюєте, чи у вас мало досвіду для якогось результату, щоб добитись фінансово. Карта така в фінансах не дуже, будемо казати, приємна. Тобто людина очікує результату, но боїться повтору якоїсь ситуації. Наприклад, ви проробили якусь певну роботу, да, ви очікуєте, що вам от-от вже повинні прийти кошти за цю роботу, але у вас була якась ситуація, що вам не заплатили. Або заплатили менше, ніж ви очікували. І ви будете по дев'ятці жезлів боятися от повтору цієї ситуації, що з вами знову можуть поступити якось нечесно, якось неправдиво, затримають кошти, не виплатять всі кошти. Сім пентаклів нам завжди говорить, що кошти будуть, ну, вони будуть трошки пізніше. Можливо, на початку місяця ви їх просто-напросто ще не отримаєте, їх не буде. Карта буде говорити про те, що наберіться терпіння, і кошти до вас прийдуть. В стосунках карта Маг буде говорити нам про лідерство, про якісь наші амбіції, і король Пентаклів – це ваша карта. Це буде говорити нам про те, що якщо говорити з позиції жінок, це буде говорити про те, що чоловіки по знаку зодіака Діви, Тельці і Козироги, тому що це король, король Пентаклів, будуть, можливо, трохи відчувати себе от хазяїном положення. Карта Мага десь буде говорити нам про якийсь трохи егоїзм. Тобто ви будете ставити себе на перше місце. Можливо, ви собі щось захочете купити, щось захочете зробити для себе. І, в принципі, якщо це не суперечить вашим стосункам, якимось вашим правилам в сім'ї, можете це зробити. Просто карта Маг, він завжди нам каже, я краще знаю, як треба, я зроблю так, як я хочу, і десь в цій карті присутній здоровий егоїзм. Якщо ми не говоримо про е, мага. Це буде говорити про те, що ви можете зустріти таку людину у своєму житті, яка фінансово незалежна, знову ж повторяюсь, це буде діва, телець або козиріг по знаку зодіака. Ця людина має фінанси, вона знає, як ними розпоряджатися. Це якийсь бізнесмен, яка, людина, в якої є фінанси завжди. І е, у вас можуть зав'язатися з ним стосунки. Тоді, в принципі, все, все у ваших руках, ви можете з такою людиною зав'язати якісь стосунки. Знову ж наголошую на тому, що король Пентаклів – це карта матеріальна, тобто людина буде дарувати вам подарунки, буде щось вам купляти, але от іменно якогось такого романтизму по цій карті в нас немає. Порадою в нас йде королева Пентаклів, дівчата діви, це ваша карта, зверніть увагу на себе, купіть собі щось, у вас ось є для цього кошти, займіться собою, наведіть собі порядок вдома, так як ви це вмієте, як ви знаєте, у вас все на місці, на, на, в порядку, як то кажуть. І карта зірки дійсно говорить нам про те, що здійсніть якусь свою мрію, купіть собі щось, поїдьте туди, де ви хочете побути. Наголошую, що кошти у вас для цього є, не жалійте для себе. Карта говорить про те, що це принесе вам якесь максимальне задоволення. Дивимося другу декаду для дів. Так, енергія, двійка кубків, робота, вісім кубків, фінанси, рицар жезлів, стосунки, четвірка пентаклів і порада у нас йде карта смерті. Енергія другої декади нам говорить про партнерство, про якісь зустрічі, про налагодження якихось контактів. І сім кубків нам говорить про те, що ви, можливо, будете стояти перед якимось вибором. Цей вибір може стосуватися роботи в деяких дів, це однозначно, тому що далі в нас йде вісім кубків, це нам говорить про те, що людина хоче піти з роботи, її не влаштовує стан подій, і шість кубків, шість мечів говорить про початок чогось нового, тобто в голові у вас вже буде якийсь план дій, змінити, піти з роботи, почати щось заново. Так як в нас складається ситуація зараз в Україні, я так бачу, по березню взагалі тенденція по роботі у багатьох змінюється, у багатьох такі, будемо казати, прямо неприємні карти. Всі ми знаємо, з чим це все пов'язано.
Якщо у когось, якщо це дивляться дівчата, їх це не стосується, але це також буде говорити про те, що людина хоче піти. Людині некомфортно, вона хоче щось почати спочатку. Можливо, знайти якийсь інший підхід, можливо, якось по-другому свою роботу робити так, щоб вам приносило своє, вам приносило задоволення. Шість мечів завжди нам говорить, що ми хочемо вийти з якоїсь конфліктної ситуації по п'ятірці мечів, ми хочемо залишити оте все негативне, що в нас було, і почати все заново. В фінансах рицар жезлів буде говорити про те, що фінанси ваші можуть залежати від е, якихось робіт, які пов'язані з рухом, тобто ви їздите, переїжджаєте, шукаєте інвесторів, шукаєте спонсорів, продаєте товар. Тобто рицар жезлів – це в нас завжди рух, це машина, це от такі якісь не сидіння на місці, і три пентаклі – це також нам говорить про те, що ми працюємо. Ми працюємо в команді, ми працюємо з людьми, ми отримуємо свої кошти, тобто ви чекали, ви їх отримаєте, вони до вас прийдуть. І три пентаклі нам завжди говорять, що ми працюємо в команді. Ми обговорюємо наші плани, ми домовляємося з людьми про правильну стратегію, ми показуємо своєму начальнику, своєму людині, на яку, наприклад, ми працюємо, що ми вміємо, ми знаємо, ми показуємо свою майстерність і за це ми отримуємо кошти. Можливо, ви працюєте десь своїми руками, тобто майстер там шпаклюєте, будуєте, малюєте, тобто все, що ви робите своїми руками, це по праву оцінюється, ви майстер своєї справи і ви отримуєте за це кошти. В стосунках чотири пентаклі буде говорити про зупинку, про стагнацію, про те, що вам добре, тому що карта Сонця, як є в одному фільмі «Остановись мгновение, ты прекрасна», да? Кажу на російській мові, бо так красивіше звучить. Чотири пентаклі – це зупинка, стагнація, не хочу ні з ким ділитися своїм щастям, тому що в мене от сонце. От я знайшла свою половину, я знайшла кохання всього свого життя, і от я хочу е, мати воно моє. Чотири пентаклі ще нам може говорити про ревнощі, тому майте на увазі, що може бути у вас людина, яка от буде ревнувати вас, нікуди не буде відпускати, не хочу ні з ким ділитися, тому що, знову ж повторяюсь, ти моє сонце, ти моя радість, ти в мене найкраща чи найкраща. В стосунках може проявлятися отак. Порада в нас іде карта смерті і карта імператора, два старших аркана, говорить нам про те, що ми повинні залишити якісь, якусь ситуацію в своєму житті, трансформувати своє мислення. Це може стосуватися людини, яка є у вашому житті, або це буде говорити нам про те, що ми повинні дивитись тверезо в майбутнє.
Щось закінчується, тобто воно вмерло, воно вже для вас не приносить ніякої користі. Ви повинні рухатися далі, дивитися на світ тверезо, не, не, не придумувати, як по сім кубків, тому що сім кубків у нас якась така ілюзія, якась фантазія, якісь придумані наші такі, знаєте, хотілки. То, то я хочу, щоб було отак, і я собі його так бачу, хоча насправді його немає. І карта імператора нам говорить про твердість, про сталість, про те, що ми повинні стояти впевнено на ногах, далі йти до своєї цілі, мрії, до того, до чого ми повинні йти, тому що старе, воно вже померло, його немає і воскресити його ніяк не вийде. Дивимося третю декаду для Діви. Так, королева мечів, робота, четвірка мечів, фінанси, карта місяця, стосунки, вісім мечів. І порада в нас йде король мечів. Дуже багато мечів, тобто це наших думок якихось, міркувань, обдумувань в кінці місяця є у Діви. Королева мечів буде говорити нам про те, що ви будете налаштовані на мозговий штурм якийсь, да? Тобто ви будете обдумувати якісь свої справи. І туз жезлів буде говорити, що ви будете рішуче налаштовані щось змінити в своєму житті, причому так кардинально, що ви будете відсікати його. Да? Тобто ви вирішили, і ви от все, от сьогодні я вирішую, що я там кидаю палити, іду з роботи, починаю якесь нове життя. Причому будуть такі кардинальні дії, відрізати, відсікти, змінити. І тут жезлів буде говорити, про, що це буде дія. Тобто ви будете е, е, налаштовані отак кардинально, і туз жезлів нам говорить про те, що це вже дія. Тобто це не тільки ви будете думати, а ви будете налаштовані його вже змінити. І, можливо, навіть якусь першу дію проявити на кінець березня. В роботі в нас чотири мечі, нам говорить про зупинку, про стагнацію, про е, нехотіння щось робити. І чотири кубки нам говорять про те, що робота нас не влаштовує, нам не, не подобається, де ми знаходимось. Вона нам не приносить задоволення, що та, що та четвірка – це стагнація. Тут в нас дуже багато думок, по четвірці кубків у нас дуже багато емоцій. От нас все не влаштовує в роботі. От я знову ж повторяюся, що це який вже знак зодіака, всіх не влаштовує робота. От чогось на березень, от прям буде от така якась всіх неприємна ситуація в роботі. Ну, мусимо мати то, що, що є, і, в принципі, в деяких випадках приходиться або міняти, або залишатися з тим, що є, як хто вже себе поведе. В фінансах у нас місяць говорить нам про страхи, про якісь ем, сумніви, ми боїмося, ми очікуємо якогось підвоху, да, от за, за, ми десь працювали, працювали і думаємо знов, може мене обмануть, може мені не заплатять. І туз кубків нам говорить про емоційність, яку ми от е, місяць, тут у нас емоції, туз кубків у нас також емоції. Якщо ці дві карти е, <laughs> поставити отак рядом, це буде говорити, що дуже багато емоцій. Причому емоцій, я не можу сказати, що вони тут будуть позитивні, того що ви будете, от прямо ж буде вас накривати, як то каже. Да? Місяць він дави своєю такою тяжістю, але по місяцю я завжди говорю, що ми повинні прислухатись до своєї інтуїції, не слухати там якісь доводи, не дивитися, хто там що каже. Прислухайтесь до своєї інтуїції, вона вам чітко підкаже, як вам правильно поступити в вашій ситуації. Тобто перший імпульс, який до вас прийде, що я отримаю все ж таки кошти за свою роботу, а не а може ні, а може так, а може сяк. Тобто, а може тут не може бути. Да? От перший імпульс, який до вас прийшов, і він вам каже, що кошти до вас прийдуть, значить всі страхи від себе женіть. Вони вам не потрібні. Просто в кінці місяця буде, от, я не можу сказати, що тут будуть прям великі фінанси, буде дуже багато думок пов'язано з цим. В стосунках у нас вісім мечів говорить нам про е, страхи, але тут випадає в нас імператриця, і це можна говорити чітко про те, що хтось завагітніє, і у вас є страх. Чи вийде в мене, а чи я нормально його виношу, ту дитину. Або ж це буде говорити нам про те, що я завагітніла і я знаходжуся в такому якби полоні цієї ситуації. Карта імператриці нам завжди говорить про те, що ми повинні радуватись, ми повинні насолоджуватись життям, відженіть від себе цю вісім мечів, не тримайте себе, не зв'язуйте себе от в якісь такі ситуації, а насолоджуйтеся от радістю. Карта ще може нам говорити про те, що це ваша дружина, да, якщо мене дивляться чоловіки, майте на увазі, що вона відчуває себе от в стані якоїсь такої жертви, що вона от, можливо, сидить вдома, можливо, їй щось потрібно, а вона не може вам про це сказати. Тому майте на увазі, що Спитайте її, от що їй хочеться, що їй потрібно і чого вона не відчуває якоїсь радості. Порадою в нас йде король мечів. Це буде говорити нам про те, що ми повинні підходити до всієї ситуації, які в нас є, з холодною головою, відрубувати так, як, наприклад, от королева мечів, тобто вирішувати свої питання кардинально, не підходити емоційно, не, не продумувати якісь собі думки, які немає, а просто аналізувати, наприклад, всі ситуації, які є. Якщо вам вже дуже некомфортно на роботі, подумайте, чого це так. І шість пентаклів нам буде говорити про фінанси. Можливо, вам потрібно звернутися до такої людини, і така людина вам надасть фінанси. Тобто, якщо у вас є якась проблема фінансова, ви можете звернутися до такої людини, і він вам кошти однозначно надасть. Якщо ж ми говоримо е, про те, що ви хочете отримати фінанси е, якимось кардинальним шляхом, тобто м- мозговим штурмом це зробити, ви також можете це зробити, обдумати, е, якось підійти прагматичніше до справи, і ви ці кошти отримаєте. Карта буде нам ще говорити про те, що е, вам, можливо, потрібно буде дати якісь кошти. Якщо ми говоримо, що це король мечів, ми знаємо, що ця карта завжди показує військових. Порадою в нас йде дати якісь фінанси для військової справи. Дивимося пораду для вас на березень. Грезы. Вам будет легче слышать и принимать наши сообщения, если вы умеете грезить наяву. Расслабьтесь, откройте свое сердце, не направляя мысли ни на что определенное. Просто отмечайте любовь, возникающие у вас ощущения, видения и идеи, словно смотрите фильм. Это как нечто другое помогает развивать творческие способности. Ну, тут зірка в нас, в принципі, випадала. Ця карта нам завжди говорить про мрії, про надії, про якісь сподівання, про те, що ми маємо якось візуалізувати своє світле майбутнє, щоб воно стало дійсно світлим. І так, діви, це ваш таропрогноз на березень місяць. Бажаю, щоб програлось лише все в позитивному ключі. Більше інформації на моїй сторінці, прогнози на тиждень, на рік, на місяць, а також карта дня. Пишіть зворотній зв'язок і до зустрічі!